Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Терміново 3 липня президентський китайський борт приземлився у Москві. Китайці передали Патрушеву головну умову переговорів. Росія здає частину ядерної зброї союзникам, відводить війська Курили Японії, Сибір та Урал Китаю. Китай встановлює зовнішнє управління над РФ. Патрушев погодився, і головна умова – ліквідація Путіна, якщо він ще живий, та всіх його діючих двійників. Ще один професор Кудельніков зазначає наступне. Патрушев після переговорів з американцями і китайцями погоджується закінчити війну. Крім того, гарантією безпеки для України стане ядерна зброя, в тому числі вкрадена та конфіскована в Росії. Буде звернення до росіян, в якому буде йтись про те, що РФ не буде воювати проти України, оскільки боїться ядерного удару і не хоче третьої світової війни, і всі цілі нібито і так виконала. Україна матиме ядерну зброю. Над цим працюватиме Залужний з британцями, тільки так можна налякати Росію, завершити війну. Крім того, стало відомо, що декілька тижнів тому під час засідки і вилазки до РФ під час боїв під Білгородом в засідку потрапив один із генералів ФСБ, який пересувався до об'єкту 1150 Білгород-2. Генерал та спецназ загинули, їх розстріляли в машині. Білгород позбувся ядерного сховища, росіянам страшно. Втім, ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не всі. Невідомі добровольці, очевидно, змогли забрати або одну, або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовок, але в майбутньому це зможе стати елементом шантажу, пише телеграм-канал Топор Помсти. Політолог Андрій Піонтковський вважає, що ультиматум, який російський диктатор Путін оголосив напередодні саміту у Швейцарії, є визнанням поразки його планів, які він оголошував напередодні 24 лютого 2022 року. Таку думку він висловив в етері «Еспресо». Ультиматум Путіна безпрецедентна в історії світових війн і світовій історії пропозиція: віддайте мені ще й ті території, які я не зміг вас захопити, тоді я готовий на перемир'я. Ніхто це серйозно не розглядатиме, ніхто не прийме. Але подивіться на цей ультиматум з іншого боку, очима путінського патріотичного бидла, який його підтримує. Це ж відступ. Путін же ж розпочав війну ультиматумом 30 країнам НАТО. Погрожуючи знищенням, сказав їм у день оголошення війни, що якщо ви лише наважитеся допомагати українцям, заважати мені трощити Україну, на вас чекають катастрофи, яких ви не знали впродовж вашої тисячолітньої історії. Тобто погрожував ядерною зброєю. Тепер уже зрозуміло, що це пуста погроза. Захід її не боїться, пояснив Піонтковський. За словами політолога, зараз Путін намагається всіма силами втриматись при владі в Росії. І Путін зараз зайнятий іншими питаннями. Так, він хотів стати володарем Всесвіту. Він був упевнений, що Київ за 7 днів і що Захід відступить мало не до Ла-Маншу. Але тепер він зайнятий іншим. Йому потрібно залишитись при владі в країні, що зазнала поразки, тому що навіть його ультиматум нахабний і сміховинний – це визнання поразки його планів у війні, яку він оголосив 24 лютого. Зараз його завдання залишитись при владі, додав він. Піонтковський також вважає, що Путін намагатиметься покласти вину за поразку у війні на генералітет. Саме цим спробам присвячена начебто боротьба з корупцією в МО РФ. Як це зробити? Укласти якусь угоду, яка залишилась в нього в руках велику частину території України. Отож він і сподівається продати своєму народові, своєму населенню, своїм прихильникам Це рішення як почесну нічию. Мовляв, так мені не вдалося здійснити нашу величну мету, і він уже підготував винного. Через те, що армія складається з злодіїв і зрадників, вся його боротьба з корупцією – це спроба звинуватити армію в провалі плану захоплення України. Усім відомо, що Тимур Іванов був гаманцем Шойгу, а сам Шойгу був гаманцем Путіна, і всі ці мільярди йшли в кишені путінського угрупування. Тому це смішно, що він раптом дізнався, що в армії корупція. Він готує дві речі. Перша – вирвати цю угоду про почесну нічию і продати це населенню, звинуватити в провалі здійснення величної мети захоплення України та Європи корумпованих генералів, зауважив політолог. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.